Інсульт – це раптове порушення кровообігу мозку. Щохвилини у світі від нього помирає шестеро людей. В Україні щороку понад 100 тисяч випадків, половина з них у людей працездатного віку.
Для Закарпаття, як для цілої України, звичайно, що питання інсульту стоїть гостро. І гостро стоїть не лише через наростання захворюваності, а через те, що певні методи лікування, на жаль, не так швидко адаптуються або застосовуються в Закарпатській області, як по решті областей України. І це ми говоримо в першу чергу за механічну тромбектомію, виконання якої дуже залежить від налагодження мережі інсультної по області.
34 інсульти за третій квартал 2025 року, а за весь 2024 – майже 400. З них 285 ішемічних, решта – геморагічні. Така статистика захворюваності Центру нейрохірургії та неврології. 25% пацієнтам тут виконали тромболітичну терапію, 12% механічну тромбектомію при ішемічному інсульті. В середньому по Україні показник складає 2%.
Найголовніше, якраз ми вчора були по районах, по інсультних лікарнях Виноградова, Тячева та Хуста і розбирали статистику за 9 місяців і завжди питаємо, дивимося, що чомусь немає тих пацієнтів в молодшому віці, так? Тобто інсульти стаються, але чомусь їм та допомога не надається. І приходимо до висновку, що пацієнти молоді десь перечікують, не звертаються вчасно до лікарні і думають, що якщо затерпла рука, чи порушилася мова, чи перекосило обличчя, чи якась не така слабша рука або нога, може ми перечекаємо, а може до ранку пройде, а може то до завтра пройде і таке інше. І, на жаль, поступають уже поза межами так званого терапевтичного вікна, коли ми можемо ефективно допомогти пацієнтам. Тобто ми бачимо дуже велику кількість якраз молодшого контингенту. Це інвалідизація, це проблема, це величезна проблема, оскільки держава несе далі ті величезні кошти. По-перше, ми втрачаємо працездатну людину в працездатному віці, а окрім того, зростають видатки на її утримання.
Летальність при ішемічному інсульті у закладі у третьому кварталі 5,6%. Це лідерські показники по Україні, низька смертність і висока виживаність.
Надаємо весь спектр послуг для лікування інсульту, який існує взагалі, може бути у цілому світі, тобто починаючи від лікування медикаментозного, ми говоримо про тромболітичну терапію, так само як тромбектомія, тобто видалення тромбу, це ми говоримо в перші 24 години судини, через яку стався інсульт, до відкритого або закритого хірургічного лікування, якщо це потребує пацієнт. Нейрореанімація, інсультний блок, реабілітація, тобто все далі цикл пацієнта продовжується його Подорож по інших відділеннях.
Неабияку роль у відновленні організму після інсульту відіграє реабілітація. Перша реабілітаційна допомога надається навіть при гострих станах протягом 24-48 годин біля ліжка пацієнта.
Це допомагає запобігти таким найчастішим ускладненням, як контрактури, пневмонії, пролежні, позиціонування пацієнта, пасивно-активні рухи в усіх суглобах, а також поступова вертикалізація пацієнта. У нас є абсолютно все для реабілітації пацієнтів з постінсультними станами, а саме сходи, сходи з похилою поверхнею, сходи з перешкодами, реабілітаційні доріжки, квадропоти, всі допоміжні засоби для допомоги при ходьбі, роботизована система мотомеди, пасивні мотомеди, реабілітаційні системи для покращення когнітивних функцій наших пацієнтів.
Пам'ять, увага, концентрація – найчастіше страждають інсультники. Для відновлення цих функцій у пацієнтів у центрі є спеціальне сучасне інтерактивне обладнання.
У нас є такі два прилади Neofect Cognition. Ми використовуємо от саме оцей прилад більше для тренування когнітивних функцій пацієнтів там після інсульту, черепно-мозкових травм. Там більше як на тренування уваги, пам'яті, зорово-конструктивних навичок. Там можу показати. Є різні ігри. Відповідно, наприклад, на тренування уваги різні ігри, на тренування пам'яті, там керівна функція, візуально-просторова. Підбираємо відповідно будь-які ігри відповідно до складності.
Заняття триває від 10 хвилин і більше, залежно від стану пацієнта і його можливостей. За день 2-3 особи зазвичай тут займаються з ерготерапевтами.
Це прилад Капрі. Він спрямований більше на тренування рухових функцій. Тобто, наприклад, за допомогою оцього такого м'ячика ми тренуємо різні рухи, збільшення сили, діапазон рухів, наприклад, на згинання, розгинання, пронацію, супінацію. Також це прилад і для збільшення і когнітивних функцій.
Пацієнти покращують когнітивні функції, граючись, обираючи програму, яка до вподоби, налаштовують її під себе, зокрема рівень складності, тривалість, інші параметри. Варто додати, інсульт може трапитися з кожним. Проте головне його розпізнати і вчасно звернутися по допомогу, аби уникнути інвалідизації.